Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас овочева піца. Чудовий варіант для тих, хто слідкує за фігурою. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. На початку натираємо кабачки або цукіні, як у моєму випадку, на велику терку. Додаємо сіль, перемішуємо та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Тим часом тонко нарізаємо червону цибулю. Помідори нарізаємо на тонкі пластівці. Віджимаємо з кабачків зайву рідину та перекладаємо у зручний посуд. Додаємо нарізану цибулю, сіль, перець і добре перемішуємо. Потім додаємо рисове борошно та кукурудзяне борошно. Все добре змішуємо. Додаємо помідори та акуратно змішуємо.
Деко застилаємо пергаментом та змащуємо оливковою олією. Зверху викладаємо підготовлену масу. Та рівномірно розподіляємо. Далі поливаємо тонким струмочком оливкової олії. Посипаємо кукурудзяним борошном. Та тертим пармезаном. Та відправляємо лист у заздалегідь розігріту духовку до двохсот градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин з обдуванням. Коли піца готова, даємо їй трохи охолонути, нарізаємо і подаємо до столу. Приготуйте цю смачну, хрумку, ароматну, ніжну та ситну овочеву піцу та порадуйте свою родину. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!